Всім привіт! Мене звуть Анна, і я звернулася до центру «Стаміна», маючи періодичні болі у попереку. Але найголовніше, що мене дійсно турбувало, це сильні набряки у ногах, які мене супроводжували все життя. Тобто це коли ваше життя у кінці робочого дня або на початку стає вам замале, а ікри набрякають так, що ви постійно відчуваєте важкість у ногах. І, звичайно, набряклі ноги зовсім не естетично виглядають для молодої та привабливої дівчини, а я себе саме такою і вважаю. Зрозумівши мій запит, лікар Артем Олегович підійшов до мене індивідуально, не тільки як до пацієнтки, яка має фізичні проблеми, але і як до клієнтки, яка хоче поліпшити рівень власного життя та хоче бути більш самовпевненою, маючи гарне тіло. Як результат, в мене відсутні болі у попереку. Щодо ніг я зовсім не відчуваю важкість у ногах і вільно гуляю пішки. А мій набряк у ногах зменшився до суттєвого мінімуму. Як приємний бонус, я схудла і отримала підтягнуте та гарне тіло. Зізнаюсь, приємно отримувати компліменти від оточуючих щодо зовнішнього вигляду моєї фігури. В центрі «Стаміна» панує дуже дружня атмосфера. Маючи підтримку від мого реабілітолога Івана, який завжди мотивує та слідкує за виконанням всіх вправ, я кожного разу із задоволенням ходжу в зал та займаюся кінезітерапією. Ще, обираючи центр «Стаміна», важливим критерієм було суперзручне місце розташування, щоб дорога не виснажила та не забирала багато часу, та сам центр знаходився біля станції метро. Також в центрі «Стаміна» я покращила не тільки фізичне самопочуття, але й свій емоційний стан, за що дуже вдячна кожному співробітнику «Стаміна». Дякую вам!